Яка красива українська осінь! Вона щороку в гості до нас йде. Гриби смачненькі, яблука і груші у подарунок дітям принесе. Яка красива українська осінь! Лани, гаї, ліси наші й поля. Малює пензликом вона чарівним, осінню ковдру вдягне вся земля. Українська осінь листя розмалює, у берізок в гаї коси заплете. Українська осінь червону калину у намисто в лузі рясно убере. Доброго дня, шановні батьки і малята! Сьогодні ми з вами будемо співати для нашої української осені. А завдання буде дуже просте. Кожну музичну фразу ми з вами будемо повторювати. Ну що, почнемо? Я думаю, що у нас все вийде добре.
Жовтий лист кружляє,
Жовтий лист кружляє,
до землі летить,
до землі летить,
дощик у віконце,
дощик у віконце,
в шибку стукотить.
в шибку стукотить.
Осінь в Україну
Осінь в Україну
тихо увійшла,
тихо увійшла,
закінчилась зразу
закінчилась зразу
літня пора.
літня пора.
Вітер дме сердито,
Вітер дме сердито,
і вночі, і вдень,
і вночі, і вдень,
та усі листочки
та усі листочки
обліта з дерев,
обліта з дерев,
хмарки кучеряві,
хмарки кучеряві,
угорі летять,
угорі летять,
дощик накрапає,
дощик
Крапельки блищать.
Крапельки блищать.
Осінь господиня,
Осінь господиня,
ти до нас прийди,
ти до нас прийди
і свої дарунки
і свої дарунки
щедрі принеси.
щедрі принеси.
Ми тебе вітаємо,
Ми тебе вітаєм
цей чудовий день,
в цей чудовий день
і тобі співаєм
і тобі співаєм
радісних пісень.
радісних пісень. Молодці, малята, дуже добре підспівували. До побачення!